Салют, друзі! Радий вітати кожного на каналі A3A2 Crew. Вдячний кожному за підтримку, спонсорам каналу, за кожну підписку та лайки, а також воїнам ЗСУ, що боронять нашу землю. Також хочу нагадати, що маленьких донатів не існує. Донатьте та підтримуйте нашу армію. Тож, вже завтра, 20.10, стартує геловінський івент у зачарованому лісі із головною нагородою прем-тяжем 7 рівня Лісова відьма. Лісова відьма має барабан з дозарядкою на 4 снаряда по типу Мінотавра. Кількість хітпоінтів 1600 одиниць, альфа 240, пробиття середнє 178 мм, механіка на збиття гуслі, а повний барабан в тебе зарядиться за 31,25 секунди. Перший снаряд 8,1 секунди, другий снаряд 7,6, третій 6,3, четвертий снаряд 5,4 секунди. КД між пострілами 2,6 секунди. Цей танк можна буде забрати за виконання завдань і закривши 27 рівень. Геймплей дуже схожий, як у Мінотавра. Є четвертий останній резервний снаряд. Івент пройде в 60 етапів, за виконання кожного з яких ти отримаєш нагороди, виконуючи денні завдання та завдання на гліфи. Також потрібно зауважити, що для проходження івенту слід придбати одну з підписок, які будуть коштувати $7 або $15 відповідно. Гліфи можна заробити за додаткові щоденні особисті завдання. В деяких з них потрібно грати на танках із геловінської сімки. Це Хельсінг, Дракула, Відьма, Лікан, Фараон, Меджай та Жах. Серед нагород будуть контейнери з Хельсінгом, це буде 3, 15 та 32 і 45 рівні. Контейнери з Ліканом будуть на 21 та 32 рівні, а контейнери з Дракулою 3 отримуєш, закривши 51 та 57 рівні. А також контейнери з колекцією танків. З такого контейнеру може випасти один з 6 танків. Слід зазначити, що підписка за $7 дає можливість тобі відкрити всі завдання до 30 рівня. Якщо ти придбаєш підписку за $15, ти зможеш закрити повний івент до 60 рівня. Фон профіля можна буде отримати, закривши 60 рівень, після чого безкінечно можна забирати контейнер з колекцією танків. Тож, з Геловіном вас, друзі! Бажаю кожному зібрати свою власну моторошну колекцію танків і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!